Вітаю вас, шановне панство! Це Космі, і вона рада бачити вас у відео зі скаргами на коледж. Настала пора повертатись на навчання, а я продовжую традиції та сиплю сіль на рану. Але, перш ніж почати, хочу розповісти про те, що я маю сторінку на Buy Me a Coffee, де я публікую багато додаткового контенту по своїх проєктах. Якщо вам подобається слухати мої балачки і ви б хотіли мене підтримати, то ласкаво прошу до квіткових лав. Дякую Алексу Вокорцу за підтримку. Рік тому я вже робила відео, в котрому ділилася своїми враженнями від першого курсу, тому я вирішила, що також треба розповісти і про другий курс. Але на цей раз я можу не бути такою обережною у своїх висловах, бо я там більше не навчаюсь. Ура! Я навчалась на теорії музики, і насправді я мріяла про те, що зможу покинути школу, почати ходити до коледжу, обзавестися новими друзями, разом з ними тусити та вивчати те, що мені подобається. Але сталася війна, евакуація мене завела спочатку в гори, а потім я на 2 роки застрягла у маленькому приморському містечку в Польщі, і якби всі мої мрії лишились мріями. Оскільки виїхали лише я, моя мати та брат, то ніхто не міг нам допомогти, і поки мати була на роботі, вся відповідальність за брата була на мені. І знаєте, коли на першому курсі нам ще робили адекватні розклади з урахуванням того, що в Європі діти українських біженців мають ходити до місцевих шкіл, тож пари починались після обіду, то на другому курсі почався треш. В мене могла бути одна пара зранку, а потім вікно у 6 годин заради двох пар до ночі. Або як тричі на тиждень в мене лекції починались о 7:30, і на одній з них я мала бути з вімкненою камерою, а в мене камеру не тягнув інтернет, тож я успішно отримала свою першу догану. Я завжди була порядною людиною та ученицею, ніколи не порушувала правил поведінки, може, була не дуже розумна, через що час від часу мою мати викликала вчителі на розмову, але я ніколи не отримувала догани. Хоча, буду відвертою, я досі не впевнена, чи дійсно отримала догану, чи мені просто погрожували. Бо о, так, в нас в коледжі не стидались зайвий раз погрожувати відрахуванням. Звісно, я нікого не здивую, якщо почну розповідати про не зовсім адекватну поведінку деяких викладачів, бо, на жаль, в нашій освітній системі це дуже поширена проблема, яку ми успадкували зі совка. Скажімо так, я трошки не поладнала з деякими викладачками, за що вони вирішили систематично робити мені emotional damage. З лекції однієї з них я стабільно відключалась в сльозах, ледве дочекавшись кінця уроку, бо як це я, теоретик, кажу, що я забула, коли які частини «Персня Нібелунгів» були написані, чи «О, Господи, як я посміла сказати, що мені не подобається музика Ференца Ліста!» Додатковим пеклом було те, що ми мали грати теми з творів, які вивчали. Якби ж це ще робили всі, але ж ні, тільки теоретики. Однак найгіршим були уроки фортепіано, на яких мені викладачка влаштовувала справжній happy house. Ну, точніше як.
В першому семестрі вона мені провела декілька уроків і особливо мене не чіпала, хай і любила покричати на мене. Але от в другому семестрі я заявляю, що хочу попросити якогось іншого викладача, бо в нас з нинішньою викладачкою постійно виникають деякі непорозуміння, і з її методом викладання я капітально деградую. Звісно, що це перетворилось на величезний скандал, бо як це так? Студентка живе десь за кордоном і ще сміє висловлювати своє незадоволення. І мені, і моїй вчительці дали випробувальний термін місяць. І якщо одна з нас зробить якусь дурню, то або мене відрахують, або звільнять її. Звісно, що це виявилось лише погрозою, але через місяць ці уроки з фортепіано перетворились просто на суцільні крики. А один раз ця пані навіть довела мене до панічної атаки. <laughs> Згадуючи цю ситуацію зараз, я думаю, що коли вона вимагала в мене номер батька, варто було дати їй номер саме мого батька, а не відчима. Хто зна, може, вона б додзвонилась до нього, бо я навіть не знаю, чи він ще живий. Але, продовжуючи про маразм цієї викладачки, ще й додам, що вона спеціально назначала мені уроки на такий час, коли або я не могла бути присутня через особисті справи, або в мене йшла інша пара. Звісно, якщо я спізнювалася або не виходила на зв'язок, вона ходила скаржитись на мене до директора. Боже, я це все розповідаю, і в мене аж руки трусяться від цих спогадів. Тож, досить про неї, поговоримо про директора. В січні цього року від його імені нам прийшли листи про те, що в дистанційників є час до кінця місяця, щоб повернутися в місто, інакше нас всіх буде відраховано. Нам тоді добре потріпали нерви, але виявилося, що все ок, як мінімум для другого курсу, бо ми мали здавати НМТ. Але знаєте що? Пізніше директор видав розпорядження, що студентів з дистанційного буде відраховано, якщо ми не повернемося в місто до 1 вересня. Щоб ви знали, мова йде про Запоріжжя. Мене до того моменту це все так задовбало, що я вирішила, що буду на крок попереду, тому заберу документи, коли закінчу цей навчальний рік. Як можете здогадатися, я так і зробила, а в навчальній частині ще переконувала моїх родичів, що не треба рубати з плеча, все буде добре, не йдіть та інша маячня. Хоча за 3 місяці до того, коли їм стало відомо про мої наміри, більшість цих людей самі мене змішували з брудом та валили на лекціях, як могли, аби я тільки швидше забралась геть. За п'ятірку з музичної літератури в атестаті, звісно, обідно, але з іншого боку в мене 9 з хімії, хоча в коледжі нам її навіть не викладали. А в школі в мене з цього предмету оцінок вище 4 ніколи не було. Взагалі, я ще довго могла би продовжувати розповідати про цей дурдом, але, думаю, історії про погрози спалити мене на багатті або як з мене хотіли зробити вчительку, заслуговують на окреме відео. Висновків не буде, мені досі потрібен час, щоб відійти від цього. Дякую, що додивились це відео до кінця, і до зустрічі!